Світла голова. Тисни лайк і підписуйся, щоб не пропустити нових думок. Сьогодні розберемось, чому росіяни раптом стали частіше збивати наші далекобійні дрони.
Причина неприємна, але очевидна. Масові постачання китайських радарів.
Китайські радари звучить як нова гілка ескалації.
Так. У центрі цієї історії компактні системи від Zhejiang Fanshuang Technology. Найчастіше згадують дві моделі – FSTHLD03 та FSTHLD02. FSTHLD03 – це цифрова антена в X-діапазоні від 8 до 12 ГГц, здатна бачити малі цілі на відстані близько 15 км з точністю до 10 метрів. Молодша модель FSTHLD02 працює в діапазоні Q від 12 до 18 ГГц. Вона точніша – до 5 метрів, але на коротшій дистанції до 10 кілометрів.
Звучить дуже складно. А що робить їх такими небезпечними?
Їхня сила у поєднанні. Висока частота, цифрова решітка, портативність. Це дозволяє створювати густу мережу виявлення малих БПЛА. А головне, вони дають точні координати для перехоплювачів типу «Йолка», «Архангел» чи «Скворець».
Тобто без цих радарів пускові майже безсилі.
Саме так. Вони ефективні тільки тоді, коли мають координати цілі. Йолки і архангели можуть діяти автономно, але справжній результат з'являється, коли поруч стабільний радарний вузол.
І як це працює на практиці?
РЛС фіксують невеликі цілі з метричною точністю, передають дані, і перехоплювач уже не шукає довго. Його наводять у вузьке тактичне вікно, де автопілот завершує атаку. Без такого покриття ці системи просто не працювали б ефективно.
Вони вже працюють по всій лінії фронту?
Поки ні. В оперативних зведеннях останніх місяців піки перехоплень саме в прикордонних регіонах. Ростовська, Білгородська, Воронізька, Брянська області. Десятки збитих апаратів. І все в районах, де розгорнуті китайські комплекси.
Тобто пускові – це лише німічні автомобілі без РЛС?
Так, реальна причина – широка інтеграція китайських РЛС у російські контури ППО. І щоб повернути ініціативу, потрібно діяти системно. Руйнувати радарні вузли, ускладнювати передачу координат, підвищувати стелс-характеристики наших носіїв і використовувати мультиканальні сценарії з фальш-цілями, радіо і оптичними відволіканнями.
Отже, це не технічна дрібниця, стратегічний виклик для сил оборони.
Саме так. І ми вже маємо рішення.
Почуємось в наступному відео. Лайк, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити, як змінюється гра.